Я не маю жодної надії, що в вівторок буде підписано всеохоплююче припинення вогню. Але ми сьогодні тут працюємо, щоб наші американські і європейські партнери в умовах, коли Путін не підпише, в умовах, коли Путін продовжує знищувати українців, найкращий і найефективніший крок до миру є поставка. Нового озброєння для наших збройних сил, забезпечення фінансування для наших збройних сил і жорсткі санкції, які будуть скоординовані, які будуть передбачати санкції проти тіньового флоту, санкції проти російських банків, щоб заморозити російський експорт, санкції проти країн, які будуть допомагати Росії ухилятися від санкцій. Це Тоніба, прем'єр-міністр Австралії, це посол Сполучених Штатів. В Україні, пан Слетері, сенатор Сполучених Штатів Америки. Пан Роб конгресмен Сполучених Штатів Америки з безпекового комітету. Вони будуть відповідати за те, щоб формувати зараз двопартійну резолюцію на нове фінансування, нове постачання зброї, нові санкції. As a friend of Ukraine, I am by everything that's being done here and I just hope that uh, the friends of Ukraine will learn the right lessons from what's going on on this battlefield and frankly it's wonderful to see uh, someone like Petro putting all of his personal resources into trying to help this country to win this war. That's the kind of national unity that is needed in order to prevail. Against this vicious Оце е, Петро Олексійович передав зброю безпосередньо людям, які будуть її використовувати. Що це летить у ворога? That they will go to the enemy. От на цьому коли що uh -huh. да, Уявляєте? От Петро Олексійович особисто мені привіз сам. Mm -hmm. <laughs> Дякуючи дуже Петро Олексійовичу. Це ефективність на фронті. В основному працюємо по машинах. Вдалося навіть мінуснути командира ворожого батальйону. 5KG, uh, President Poroshenko needs to be thanked for spending his personal resources to support this incredible effort that I believe has the ability to, to really change the trajectory of this war. This is, this is game changing, war changing technology that we're seeing here and i hope that uh, people in the united states uh, understand how important this is and we need to embrace this new technology and most of all i hope that president trump uh, realizes how important it is for the United States of America to stand with Ukraine, stay committed to helping Ukraine until Mr. Putin understands that he cannot win this war. <laughs> You're an inspiration to all of us. Thank you for the support. No, no, no. For and that's important that you are here, in Сегодня обсяг нашей до склав майже 20 мільйонів гривень. Це є FPV дрони. Мавіки і ще й комплекс і країна потребує єдності. Наші збройні сили прикладаючи колосальні зусилля, контролюють переважаючі сили ворога, які інтенсивно наступають. В принципі, ситуація контрольована і безпілотні системи нам це забезпечують. Підтримка завжди потрібна, а враховуючи нинішні реалії, то вона мабуть, можливо вона більше потрібна ніж в 22-му році. Hello. No. No.